Молитва про мир в Україні пролунала у Львові у перший день нового 2025 року, 1 січня, в урочистість Пресвятої Богородиці Діви Марії та Всесвітній день молитов про мир у Львівській митрополичій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії архієпископ Мечислав Мокшицький у співслужінні з єпископами українського та польського єпископатів, які прибули до Львова на спільну молитву, відслужив святу месу за мир для України.
I wam, bracia i siostry, że odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia. Święto Matki Bożej, Rodzicielki.
Проповідь під час Святої Меси виголосив архієпископ Адам Шаль, митрополит Перемишльський. У своїх роздумах він звернувся до історичного контексту, в якому відбувалося народження Спасителя, буремні часи для Ізраїля, окупаційна римська влада і переслідування від Ірода.
Przez dziewicze macierzyństwo Najświętszej.
Випробування, які випали на долю святого сімейства, неможливо було би подолати без Божої підтримки. Єпископ Шаль закликав українських католиків у труднощах, які спричинені війною, все ж таки шукати голос Бога.
Drodzy siostry i bracia, niech i nasze serca będą podobne do serca Jezusa.
Після проповіді відбулося відновлення обітниць хрещення, відречення від зла та визнання віри. Наприкінці Святої Меси, дякуючи за спільну Євхаристію, митрополит Мечислав Мокшицький закликав вірян до невпинної молитви про припинення війни і перемогу для України.
To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Зазначу, що урочистість Пресвятої Богородиці – це найстарше Марійне свято, воно підкреслює значення материнства Марії. В літургію церкви його запровадив папа Пій XI у 1931 році. Літургійна реформа 1969 року зробила це Марійне свято обов'язковою урочистістю і перенесла на 1 січня. А Всесвітній день миру та молитов про мир встановив на 1 січня папа Римський Павло VI у 1968 році.